Як будемо тачка відстивувати? Знаю, що можна зробити. Слухайте мій план. Привіт, друзі, як настрій? Привіт, Маквін, гарний, гарний настрій. А у мене ні, бо бандити небезпечні втекли. Не переживай, шериф, ми їх словим. Словим. А може, може пішли на пічу? Тим разом, бо в мене справи, у мене треба зараз покрасити машини. Привіт, друзі. Привіт, док. Що ви? Як ви? Нормально. Ви нормально. Тіште в свої кубки. Ага. Точно, не здавайтесь, віддайте перемогу Айчину. Ми вже вирішили це питання. Чого ви знову починаєте? А якщо Айчин не виграє, то ми вас. Ви зрозуміли, що. Що ми зробимо? Поїхали, хлопці. Нас хочуть. Хочуть, щоб ми перемогу Айчину віддали, але я чесно виграв. Ми проїхали пубри і побачили. Маквін, ти виграв. Я не знаю, що вони хочуть. І, і що ми будемо з ними робити? Не знаю, треба їх посадити в тюрму. Вони небезпечні. Справа в тебе я поїхала. Ти. У мене є план, слухайте. Дивіться, оце план. А на що ми приїхали в дім Дока, щоб красти кубки? А може не треба, нас в тюрму посадять. Та Наташа, ти не переживай. Бігом крадемо і сміємось. Садіть, це дід Дока. Він наймудріший в Радіатор Спрімс. А чого він мовчить? Бо він глухий і не чує, що ми вкра- крадемо. Давайте крадіть. Хай поки він не вернувся. Де мої кубки? Крали. Треба діда запитатись. Дід, дід. Дівчата, ти не бачив, що куб- кубки вкрав? Ні, я не бачив, бо я спав. Ти постійно спиш. І ми підрозділ Радіатор Спрімс і США, щоб шукали тих небезпечних злочинців, бо це буде біда. Найдорожчий і найєдиніший спогад, який в мене лишився з гонок. Як вони могли це зробити? Не переживай, док, ми їх знайдемо і накажемо. І вони будуть за твої кубки відплачуватись, не переживай. Їх лишим. Вони за сто років не догадаються, де тут. Ми поклали на краю Радіатор Спрімс найсекретніший тюрмі середньовічній. Га-га-га-га. Поїхали звідти. Хай шукають.